Марко, кажи привіт. Кажи привіт. Так. Ну, давай розказуй нам. Ну, так. Сьогодні у нас тема про те, коли повинна бути дитина ввечері покупана. Дитина повинна бути ввечері покупана до 7 години. Тому що так працюють дітей меридіани. До 7 години має вже бути покупана, відповідно, десь 8 до 8 до 9 він пограється. Вже в 8-9 дитина, маленьке немовля, повинна спати. Тому скажи всім, що маленькі немовлята повинні вже до 7 години бути покупані. Це обов'язково потрібно для здоров'я маленького немовляти. Отак. Кажи, тепер що? Можна пальчик тебе показати, можна два пальчика, що ти хочеш? Можна пальчик вгору. Що ти віддаєш перевагу? М? Ну давай, що ми покажемо? Ну, давай покажемо пальчик. Ти не проти? Ну, от вам пальчик. От пальчик поки не хочу. Отак. Давай, ну ладно. Каже, не хоче показувати пальчик. Добре, кажи все. Пока.